Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні неділю. У нас доволі задощила неділя. Холодно і дощ падає. Зовсім не така, як була вчора. Погода, так, привітайся. Ми зібралися, їдемо до міста, друзі. Бо треба тихенько, ну не дай слова сказати, бо ми вже зібралися, а він, а він хоче, а він хоче з нами. Не, не можна. І що? Ми зібралися, їдемо до міста по продукти. І треба Артура відпровадити, і треба так купити продуктів, щоб було на тиждень. Так що неділя в нас починається з покупок. Ми вже приїхали, скупилися. Купа грошей потратили. Не знаю, чи вистачить на тиждень, але трохи купили. Зараз покажу, що. Які закупи. Купили олію чотири шістсот. Друзі, нам тої олії вже вистачить, певно, на три місяці. Ми дуже мало використовуємо олії. Та де, певно, більше, ніж на три місяці. Бо ми... Взагалі, олія то для нас щось таке. Я ляю майже так чуть-чуть, чуть-чуть, майже сухо. Ну, коротше. Е, купила такий концентрат. Кормовий концентрат вітамінно-мінеральний. Для нашої Нуськи, бо питалася, що вона так облізла, ходила до е, ветдоктора. Казав взяти їй таке давати до, товар... до корму. Ну, вже буду давати всім. Всім чотирьом. Що купила? Кусочок сиру купила, філе куряче, е, крила. Купила сир кисломолочний, звичайний такий на базарі. Кусочок Артурові шинки купила до цього, до гуртожитку на канапочки. Фарш. Купила вітамінний салатик там робити. Ну, той, що я завжди беру. Рукула там є. Огірок, помідора до нього. Гречка, дріжджі, сметанка, Денискові пластівці, бо він кожного ранку мусить з тими пластівцями. Оцет, майонез, кетчуп. Що це? Маргаринка, <laughs> молочко, хлібчик. Заїхала в нову пекарню, в нас відкрилися такі лаваші. То не, навіть не лаваші, то можна сказати, бо лаваш то маленький, а то такі, м- такі як палянички з сиром зверху. Взяла такі ще теплі, пахнючі. Зараз хлопці будуть на обід мати банани. І купила на середу, це не мойва, це салака. Усе, ось такі в нас сьогодні покупочки. Так, друзі, я собі так сіла на п'ять хвилин, поставила Артурові е, варити філе. Він собі відварює, бо він любить жареного, чи не любить такого печеного. Я йому все відварюю в підсоленій воді, він собі розігріває. Вже сумку збирає, збирається дитина до гуртожитку. Але так думаю, вам ще скажу п'ять хвилин.
Е, на рахунок м'яса. Ми на піст вживаємо м'ясо, так. Діти вживають, бо вони ходять в зал, і їм потрібно м'ясо. Так що нічого не бачу в цьому поганого. В середу і в п'ятницю ми вирішили постити. Ну, постити як? З рибою постити, з, з грибами, ну як хто ж чим заміняє собі м'ясо. Але є такі коментарі, які не розуміють цього. Е, Є такі доволі образливі коментарі. Е, можуть писати, що ти там їсиш м'ясо, тобі треба худати, а ти їсиш, це ж піст. Е, розумієте, дивіться. Ну, що з того, що ви, що ви постите? Якби, написавши мені коментар, мене образили, так якби? Е, Богові не потрібно то, що ви постите, бо ви інших людей ображаєте. Насамперед, <laughs> насамперед будьте добріші один до другого. Насамперед, е, як нас Бог вчить? Не вчить нас, ти приносиш жертву, бо я пощу. А при тому я йду і когось називаю, прозиваю, обсуджую, е, комусь приношу шкоду. Ну, що з того, що ти постиш, як ти робиш набагато більший гріх? Ну, подумайте добре. Я... Мені то все одно, а що мені з тими людьми? Ні, я їх заблокувала, та й вони собі пішли куди там подальше. Просто мені шкода тих людей, які коло них живуть. Якщо вони мають смілість мені написати якийсь такий образливий коментар людині, яку взагалі не знаєш, ну, уявляю, як важко їм, їхнім рідним, бо вони на кожному кроці тоді ображають довкола себе і сусідів, і родину, і знайомих, і колег, бо вони такі є. Якщо, знаєте, чим людина наповнена, тим вона із себе це все видає. Це все в них вибризкується. Якщо людина наповнена добротою, е, якоюсь милосердністю, якоюсь щедрістю, доброзичливістю, вона ніколи не напише поганого чогось іншій людині. Ні? Ну так є, ну я не знаю. Я скільки вже і в Ютубі, і різні відео мені потраплялися, різного характеру, різного наповнення. Але, друзі, ніколи в мене не виникло такого бажання зайти і людині написати щось поганого. Якщо мені не подобається людина, я пройшла мимо і все. Ну для чого вона мені писати на неї щось там погане? Якщо, ну, хотіла підтримати людину, я написала щось хороше. Але поганого, ну для чого? Я не розумію. Добре, хотіла вам просто сказати, що нема різниці, чи ти постиш, чи ти не постиш. Якщо ти при тому ображаєш других, не потрібно вже твого посту, вже можеш їсти все, вже тобі ніс не поможе. Добре, друзі. Ось так, ось так. А є ще писали такі, що ви їсте рибу і сир, це ж піст.
Ну, я можу взагалі їсти, що хочу. Якби і рибу, і сир, і, ну, це вибір кожної людини. Ніколи нікого не засуджувала. Я завжди кажу, якщо людина не приносить шкоди для інших людей, не приносить шкоди в суспільство, це її вибір. Вона може робити все, що хоче, бо ми всі є вільні люди, ми всі люди є дорослі, і ми всі несемо відповідальність за свої якісь дії. Так що тут, щоб щось людині казати, ну не знаю. Шкода тільки тих рідних, які живуть коло таких людей. Добре, а ми збираємося. Артурочка мій збирається, сумку збирає, а я йому лоточки готую. Буде вирішати на Тернопіль. Мусив вчитися. Збирається, Артур, привітайся. Вирішиться. Чекай, ще цю треба взяти. А, він не любить, коли він їде. Любить, коли приїжджає, не любить, коли їде. Так, Бомчик? Би зараз ще людей не було на автобусі, ні? Бо зараз переважно така пора, що купа людей. Ну, нічого. <laughs> Бумік. Давай, папа. Не фокусує на ньому. Шапку береш?
Ну, ну,
Нема шапку, бідний. Зараз я знайду тобі шапку. Я зараз знайду шапку. Все, папа. Папа, нині пішкаріусом. Тата нема, не може завести.
Ти карту віддав мені?
Я віддала то. Там десь має бути в курці, я.
Па-па.
Папа. Щасливо. Що у нас на дворі? Немає дощу. Але похолодало, може візьмеш дійсно куртку. То й шапку. Хоч капюшон. А баблохи, а баблохи.
Папа. Папа, синочок. Ай, пішов студент, студент, студент наш. Трошки посиділи з Артуром, поговорили, посміялися, подурачилися. Один розум. Що в Артура, що в мами? <laughs> Ой, друзі. Але, якщо чесно, нема дуже, не дуже весело. Нічого, ще трошки. Ще в нас лишається квітень, травень і, певно, кусочок червня. І вже буде вдома. Та й все. Добре, що сьогодні такого не знімала, закупи зробила, зараз буду вечерю готувати, може не зараз, трошки пізніше. І все. Така неділя, така неділенька наша. У нас похолодало, я вже казала вам, похолодало, дощ зранку такий падав. А тепер вже нема, перестав дощ, але все одно, там десь десять градусів. І завтра так має бути, прохладненько. А вже зі середи починається погода. Субота то вже взагалі там буде щось двадцять градусів. Угу. Угу. Та й таке. Добре, друзі. Трошки вам сказала, що я на рахунок посту думаю, і коментарів, і всього решта. А ще, знаєте, так люблю, як пишуть: ну та ж ви, блогер, виставляєте і мають кожен коментувати, що хоче. Ну так. Тільки не в мене, в мене не буде жодного хейту і жодного коментаря поганого. Бо я не хочу, а я роблю те, що я хочу. Друзі, я дуже свободолюбива людина, дуже страшно. Я люблю волю, не люблю, щоб мене хтось щось сказав погане. Бо не люблю, бо не хочу і не люблю. Можу собі це дозволити, прикиньте. Можу. Я завжди казала, що я ніколи не прагнула, е, знаєте, як то кажуть, будь-яким шляхом треба йти до своєї цілі, треба добиватися, треба, це в моєму випадку, е, треба не видаляти жодного коментаря, не блокувати жодну людину, щоб писали там всяке, і тобі канал ріс, і ти за то просто получав гроші. Але я не хочу таких грошей. Мені нехай трошки буде, але нехай будуть вони добрі. Нехай ті, знаєте, та справа, яку я веду, якою я займаюся, приносить мені задоволення, а не тільки гроші. Бо якщо переключатися і тільки думати гроші, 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 ти не будеш щасливий ніколи. Так. Мій Артур поїхав, бо ще має попрацювати, хоче попрацювати над своїм проектом, він працює.
Я вам скажу, він доволі молодчинка. Він другий раз на Ютубі добився монетизації. І не за рахунок того, так якби другий раз за рахунок першого свого імені. Бо так є дуже багато блогерів, які зупинилися, не хотіли вже знімати, чи там, ну, по різних причинах. І потім вертаються під тим самим іменем, під тим самим чи псевдонімом. Вертаються, і люди, ті, що його колись дивилися, вони автоматично вертаються, знаєте. Вони вже його знають, він же цей. А він зовсім-зовсім іншу тему почав знімати, все по-іншому. І другий раз добився монетизації. Я вам скажу, друзі, це важко. Але він молодець, він хотів, йшов до своєї цілі, хотів. І теж такий самий, я йому кажу не раз, та давай більше щось роби, бо він... А ні, має бути якість, має бути все досконало, досконало, досконало. Такий. Теж в нього нема такого, що гроші, гроші, гроші. Кожен процес повинен приносити задоволення. Не все так є. Я знаю, що так не все є. В житті не все так є, що маємо сім'ї, мусимо їх забезпечувати. Але якщо себе постійно заганяти, давай, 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 работай, работай, працюй, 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 воно до, до чого доброго не приведе. Ой, добре, вам трошки розказала, щось трошки з вами поділилася. Знаю, що багатьом це так не сподобається. Зараз тут купа таких коментарів. Ще раз вас прошу. Або кажу, або прошу всіх своїх таких людей, з якими я дружу, з якими я вже давно спілкуюся, я буду з ними спілкуватися. А таких всяких, хтось там прийде і щось погане напише, я зразу блокую. Не хочу, не хочу такі гроші. Добре, друзі, все. Вам гарної, спокійної неділі. Чесно. Миру нам, друзі. І тихого, гарного вечора. Саме основне зараз, щоб у нас був спокій. Все, всіх обняла, пригорнула, поцілувала, сказала па-па.